Іриною Геращенко. Вона з нами на живому зв'язкові. Ірина Володимирівна, доброго здоров'я. Дякуємо, що знайшли час доєднатися.
Доброго дня всім глядачам прямого.
Наскільки ми розуміємо, ви з командою перебували на Донеччині та і бачили стан справ з фортифікаційними спорудами. Якщо це так, поділіться, будь ласка, з аудиторією прямого, що наразі є найголовніше з того, що ви побачили і винесли для себе.
Наша команда регулярно відвідує підрозділи, які знаходяться в тому числі на Донецькому напрямку. І дійсно зараз з колежанками тільки повернулися з Лиману, з інших населених пунктів, які знаходяться недалеко від лінії фронту і де достатньо складна безпекова ситуація. В першу чергу ми передавали допомогу, це важливо сьогодні. І от якщо в принципі говорити про забезпечення Збройних сил безпілотними апаратами, а це надзвичайно важливо сьогодні, то вісімдесят відсотків от дрібних безпілотників, таких як еф пі вішки, дуже потрібні, але вісімдесят відсотків забезпечуються волонтерами, а не державою, і це не є нормально. Також для нас було дуже важливо поспілкуватися з підрозділами щодо характеристик і технічних якостей тих Б П Л А, які все-таки приходять від держави, закуплені, в тому числі через Держспецзв'язку. Чомусь саме Держспецзв'язок закуповує у нас сьогодні від держави дрони, правда, постачає їх уже Генеральний штаб, розподіляє Міністерство оборони. І тут теж є дуже багато запитань, і наша фракція планує наступного тижня зустріч таку з профільними міністрами для того, аби обговорити конкретні там якби питання, що стосуються характеристик тих Б П Л А, які отримують наші підрозділи. Скаржаться всі сьогодні підрозділи на фронті, що, на жаль, Росія за останній час надзвичайно наростила кількість безпілотників в небі, на жаль, має модернізовану систему РЕБ, і тому от черга до волонтерських організацій, до наших фондів, до фонду Петра Порошенка саме за системою РЕБ, саме за безпілотниками. Хоча очевидно, що держава тут має посилити в першу чергу свої потужності і постачання в Збройні сили. Ну, останнє, звичайно, ми цікавилися вже щодо того, що почала приходити американська допомога, тому що кілька місяців, як ми знаємо, такий був серйозний диспаритет снарядів, ракет на фронті не на користь України. На жаль, от ми мали справжній такий снарядний голод. Ну і в військах дуже чекають надходження цієї допомоги. Це якщо дуже коротко.
Про гроші хочемо вас запитати, пані Ірино, про ініціативу Петра Порошенка і команди Європейської солідарності, у тому числі про сімдесят тисяч гривень доплати та е, людям на нулі. Її віддано було на урядове, е, значить, опрацювання. Яка доля е, зараз реалізації цієї ініціативи і як скоро наші воїни можуть е, отримувати фізично ці гроші?
Ну, це, звичайно, питання до уряду в першу чергу.
Угу.
Я сподіваюся, що наступного тижня у нас знову буде година запитань до уряду, і ми зможемо а, задати ці абсолютно правильні запитання прем'єр-міністру, міністру оборони для того, аби і військові чули відповідь. До речі, звичайно, під час нашого спілкування ми обговорювали, ну, і закон про мобілізацію. Знаєте, от вражає жертовність наших військових, вони багато хто усвідомлює, що період от, ну, такої інтенсивної війни, про демобілізацію, вони мріють про неї, але говорити про це важко. В той же час наголошують, наприклад, на необхідності ротації для посилення і відновлення своїх сил, тому що, звичайно, коли ти там більше двох з половиною вже років знаходишся в пеклі, це дуже і дуже важко. От, і а, також, якщо говорити про гроші, то мені здається, нам потрібно сьогодні посилювати контролюючу функцію парламенту. Це абсолютно ненормально. От я повернуся до вашого запитання, коли у нас не вистачає дійсно сьогодні коштів на багато напрямків, враховуючи бідний український бюджет. В той же час, от як витрачаються навіть кошти на закупівлю цих дронів, чому є такі Б П Л А, які з незрозумілих там причин закуповуються, і їх характеристики не відповідають тим очікуванням, які б хотіли військові. Це велике питання. От, е, я думаю, що тут треба посилювати і прозорість роботи парламенту, і його контролюючу функцію.
Пані Ірино, узагальнюючи таке питання про настрої і про результативність роботи Верховної Ради, звісно, не всієї, звісно, мова йде про окремі фракції групи, але тим не менш, ну і про якість, звісно, роботи. Ми весь цей тиждень та зі Славою просто були здивовані тим анонсом, які з'являлися на сайті Верховної Ради з приводу проєктів закону, які готуються до розгляду. Ну, наприклад, це питання, чи там е, мають чи не мають права з'явитися приватні військові компанії в Україні. Єдине, що треба сказати, не для того, щоб функціонувати на території нашої держави. Потім була ініціатива від народного депутата сплачувати борги померлих, померлих родичів, щоб ті, хто лишаються в живих, брали на себе цю відповідальність. І ти інколи так дивуєшся і думаєш, а це справді зараз відповідає тим викликам часу, які стоять перед нами? Що відбувається із законотворчістю під куполом?
Ну, е, у нас е, дійсно всі народні депутати мають право законотворчої, законодавчої ініціативи. Багато хто, хто в екзотичний спосіб цим своїм правом користується. І мені здається, що так дисциплінувати і певних депутатів, і певні групи фракцій важливо через відкриття роботи парламенту. Як ви знаєте, ми послідовно тут тиснемо на керівництво парламенту, на монобільшість, що робота В Р не може бути закритою. Це ненормально і неможливо це пояснити безпековими тільки питаннями, там, воєнним станом і таке інше. У нас начебто є такі зрушення певні от в цьому напрямку. Після Великодніх свят обіцяють відкрити парламент для преси, правда, не для всіх.
Так.
Обговорюють зараз деталі, що двадцять-тридцять журналістів будуть допускати до пленарного тижня. От тут дуже важливо зрозуміти критерії, знову таки, щоб у нас не було, що під журналістами позитивні блогери дружніми рядами зайдуть до парламенту, а канали, які з ефіру і так виключені з системи Т два, знову будуть на незрозумілими абсолютно причинами не допущені до парламенту.
Угу.
От я вважаю, що критерії дуже важливі. І знаєте, якраз наша фракція, вибачте, зареєструвала постанови відповідні, які говорять про сто депутатів, а не двадцять чи тридцять, і необхідність ротації відповідної, необхідність, аби були присутні журналісти і іноземні, і українські, і очевидно, що не тільки лояльні до Банкової, ті, які входять в марафон.
Пані... Угу. Пані Ірино, про ще одне питання вже на завершення, яке теж і близьке, і зрозуміле дуже і вашій політичній силі, і всім вашим однодумців, це питання захисту української церкви. По-перше, диво дивуєшся, але цього тижня ми побачили відео, де все ще чомусь народний депутат Юрій Бойко, на якому немає де мітки ставити, він звернувся до правоохоронних органів і каже, що утискають в Україні Українську православну церкву Московського патріархату. Ну, як завжди, там у нас утиски російськомовних і російської церкви. Це історія номер раз. І здавалося б, що вже треба було поставити в цьому питанні крапку. Багато говорили, що має бути законопроект, винесений під купол, проголосований. Аж раптом всі зараз пишуть, що якась детективна історія. На сайті ніхто не може знайти цей законопроект про заборону. Що відбувається?
У нас взагалі дивно відбувається з інформаційними майданчиками Верховної Ради. Як ви знаєте, там іноді роками немає інформації про певні закони, певні фракції, певні політичні сили і таке інше. Але ви праві в тому, що якщо в першому читанні вже більше півроку тому закон було прийнято, законопроект, закінчено розгляд поправок, не треба боятися вносити його в залу на друге читання. Нарікають, що там кілька тисяч поправок, переконана, це питання кількох днів їх пройти, і наша політична сила якраз буде наполягати в тому, а на тому, аби в травні законопроект було винесено на розгляд до сесійної зали. Що стосується цієї історії про поправки, наскільки мені відомо, навіть сам комітет нарікав, що вони вже таблицю підготували до розгляду і просять її оприлюднити, аби не було ніяких спекуляцій.
Пані Ірино, спасибі вам велике за те, що ви знайшли час і можливість доєднатися до етеру.
Дякую.
Співголова фракції Європейської солідарності Ірина Геращенко була з нами на живому зв'язку. Віталій Сташук.